Жиророзчинні токсини розщеплюються лише за допомогою ферментів і жовчі та виводяться з організму з каловими масами. В цьому нам допоможе асимілятор, комплекс травних ферментів сприяє якісному розщепленню їжі, білків, жирів, вуглеводів і нормалізації травлення, допомагає виводити з організму жиророзчинні токсини і уповільнює процес їх утворювання. Корал-лецитин є джерелом фосфоліпідів і бере участь у регуляції жирового обміну, зокрема, допомагає знищувати рівень поганого холестерину. Організм потребує постійного надходження фосфоліпідів для відновлення цілісності клітинних мембран, які щодня пошкоджуються вільними радикалами.